Якось у розмові звернула увагу на те, що людина каже про свою роботу, яку нещодавно отримала. Вона каже, що на новій роботі всі якісь дивні. Розповідає про свого керівника, про команду, про те, як вони всі, немов якісь не такі. І тут я зауважую, а як ти сам себе описуєш? І виявилося, що все, на що він скаржився в інших, як дзеркало відображалося в ньому самому. Це страшно проста річ. Твоя реальність завжди показує тобі тебе самого. Друзі, колеги, навіть місця, де ти часто буваєш. Все це є частинами твого внутрішнього світу, твоєї внутрішньої карти світу. Ти зустрічаєш людей, що резонують із тобою, тих, хто відповідає твоєму внутрішньому стану. Навіть робоча атмосфера, вона відбиток того, що Всесвіт бачить у тобі. Керівник формує команду за своєю подобою, але і ти приходиш туди, бо на якомусь рівні він відповідає твоїм внутрішнім налаштуванням. І коли тебе щось не задовольняє в оточенні, питання завжди до тебе. Що є в тобі такого, що відображається у тих людях? Оточення – це не просто збіг обставин, це твій внутрішній кінофільм, що проєктується назовні. Але є інша сторона. Коли людина бачить світ крізь призму власного досвіду і переконань. І шкідливо думати, що все оточення – це тільки відбиток тебе. Люди мають власні історії, власні травми, власні радості. Вони не існують лише для того, щоб показувати тобі щось про тебе. Можливо, твій керівник просто переживає складну родинну ситуацію. Можливо, та колега просто звикає до нової посади, тому нервується. Люди мають власну глибину, яка існує, незалежно від тебе. І коли ти починаєш бачити їх як окремих особистостей із своїми повними історіями, то розумієш, вони не лише твої дзеркала, розумієш щось набагато глибше. Оточення справді показує частинки тебе, твій вибір, твої пріоритети, твої підсвідомі прагнення. Але водночас інші люди – це окремі світи із своїми власними законами. Реальна мудрість у тому, щоб розуміти, коли шукати відповіді всередині, а коли просто прийняти, що існують речі, які не мають до тебе ніякого відношення. Коли починаєш бачити ось цей подвійний механізм, відбиток плюс незалежність, тоді оточення перестає бути загадкою і стає інструментом для розуміння себе. Як трансформаційний коуч I C F я працюю з людьми, котрі хочуть розібратися з подібними паттернами. Професійний коучинг із дотриманням етичних стандартів допомагає побачити власні сліпі плями у взаємодії з оточенням, зберігаючи конфіденційність і прозорість процесу.